Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 24 березня і поговоримо про російсько-американські і українсько-американські перемовини в Саудівській Аравії. Зараз, коли я записую це відео, майже 9 година вечора по Києву, і розмови між американцями і росіянами ще тривають більше 10 годин з кількома перервами, але ми вже зараз можемо зробити певні висновки того, що відбулося і відбувається, власне, в Ель-Ріяді, чого нам від цього чекати і до чого це призведе. А завтра зранку я вже більш детально проаналізую конкретні результати, власне, оцих перемовин і ще однієї запланованої зустрічі між українською і американською делегацією. Отже, що ми взагалі повинні знати по цим перемовинам? Туди поїхала українська делегація, ми обговорювали її склад ще, власне, на початку, коли готувалися до цих перемовин. Там виявився міністр оборони Умєров, хоча спочатку не планувалося, що він, власне, буде туди їхати. Крім нього, там був заступник міністра енергетики Колєснік, представник нашого дипломатичного корпусу Карачевич і, власне, заступника два глави Офісу президента Паліса і Жовква. Тобто, грубо кажучи, ми бачимо двох дипломатів, ну, один працює, правда, в Офісі президента, заступника міністра енергетики, ну і військового, які повинні були з технічної точки зору вести всі там перемовини з американцями. Вчора ввечері була зустріч української-американської делегації, не 10 годин, вони достатньо довго говорили, але, ну, це не йде в ніяке порівняння, ну, скажімо так, з тими розмовами, які американці ведуть сьогодні цілий день, власне, з росіянами. Але відразу було зазначено, що українська делегація не летить додому, а чекає завершення перемовин росіян і американців, після чого буде ще розмова американців і українців. Ну, з великою ймовірністю вона вже, можливо, буде не сьогодні або буде вночі. Ну, тобто логіка яка, там про щось поговорять і потім будуть вже обговорювати знову з українцями. В даному випадку тут все якби нормально і нам, принаймні, з точки зору формальних таких підходів, нема про що хвилюватися. Звичайно, дещо хвилює знов-таки склад нашої делегації. Я, чесно кажучи, так до кінця не розумію, що все одно там робить міністр оборони. Це не його профіль навіть по тим питанням, які там будуть обговорюватися, але він відомий як переговорник, який ще в Стамбулі і в Мінську, власне, на початку широкомасштабного вторгнення входив до української переговорної групи. Можливо, через це його, власне, в Ель-Ріяд і відправили. Ми не знаємо до кінця, про що там йшла мова. Умєров написав дуже коротке повідомлення. Ну, зрозуміло, що про енергетичну безпеку, там ще певні моменти. Але там прозвучала одна фраза, яка дуже сильно різанула вухо, і звучала вона як «достойний мир». Тобто, дивіться, ми від справедливого миру, про який постійно говорив президент Зеленський, перейшли вже до достойного миру. І тут є питання взагалі в формулюваннях. Я не хочу зараз в етимологію цього слова заглиблюватися, але скажу, що достойний – це, ну, не завжди такі, які хочуть отримати, власне, взагалі всі громадяни в країні. Це, знаєте, щось таке середнє між поганим і таким, ну, більш-менш прийнятним. Тобто таке, що буде викликати певні питання і точно не задовольнить абсолютно всіх. Але, можливо, я чіпляюсь просто до слів. Тут головне, відповідно, про що мова взагалі на цих перемовинах ішла. Тепер про російську делегацію. Не можу не сказати два слова. Росіяни теж змінили склад, відправили туди двох людей, по яким є дуже багато питань. Але з іншого боку, коли ми подивимося зараз на особливості їхньої біографії, ми зрозуміємо, чому відправили саме цих людей. Отже, один з них – це Сергій Бєсєда, екс-очільник п'ятої служби ФСБ, людина, яка, до речі, була в Україні під час Революції Гідності і, скоріше за все, мала відношення до вбивств на Майдані, тобто допомагала режиму Януковичу. Людина, яка потім значною мірою відповідала за всю роботу з агентурою не тільки на початку широкомасштабного вторгнення в Україну, людина, яка навіть була звільнена, затримана, тому що, ну, Путіну явно навішали лапши на вуха з приводу того, як його чекають в Україні. Тут зовсім не квітами зустріли, а зустріли іншим. І Путін, ну, відповідно, це не пробачив, але, от бачите, певною мірою Бесіду знову реабілітував. І друга людина, яка полетіла, який більше коментує все для засобів масової інформації, це Григорій Карасін, кадровий дипломат, який дуже багато років працював в цій системі Міністерства закордонних справ Російської Федерації, займав практично там всі посади, крім посади міністра. Але ця людина цікава іншим. Він відповідав, по суті, за налагодження відносин між російською владою і новою владою Грузії, яка вже зараз не нова, отією промосковською, проросійською грузинською мрією. Тобто він прекрасно знає, як вести перемовини, як перетягувати на свій бік і, власне, ну, вирішувати такі, ну, знаєте, проблемні питання. Так що, я думаю, цих двох людей не просто так відправили, їх відправили з метою, по-перше, затягнути перемовини, і ми це сьогодні навіть бачимо, а по-друге, в них явно поставлене завдання доколупуватися, це щоб нецензурно просто не виражатися, до кожної коми, до кожного речення в тих документах, які вони обговорюють, щоб знов-таки, ну, з одного боку, типу демонструвати конструктив, а з іншого боку, не давати однозначних відповідей, фінальних відповідей на ті питання, які, власне, всіх хвилюють. Отже, що ми маємо з інформації, про що говорили на цих зустрічах?
Росіяни активно форсять тему, я підкреслюю, росіяни, але за великим рахунком це підтвердили частково американці і навіть підтвердили представники нашої делегації. Форсять тему про те, що ключове питання, яке сьогодні обговорюється і обговорювалося вчора між українською і американською делегацією, це питання, пов'язане з Чорним морем. Тобто перемир'я на морі, безпека судноплавства і повернення до так званої зернової угоди. Отут, знаєте, такий нежданчик, як кажуть на Росії, знову спливає зернова угода, росіяни активно починають про це говорити, і складається таке враження, що вони попередньо ці питання якби погодили з американцями і намагаються от зараз саме цю тему зробити центральною. До речі, з однієї простої причини, власне, перемир'я на морі поки з технічної точки зору найпростіше реалізувати. Чому? Тому що російський флот сидить як миша під віником, боїться кудись вилізти. Україна через стратегію непрямих дій, геніальний, до речі, винахід, не нас, власне, він ще раніше використовувався там ще з часів античності, видатні полководці дуже часто цей, скажімо, механізм чи метод використовували цю стратегію, але Україна його прекрасно застосувала просто в 21 столітті, і ми через цю стратегію непрямих дій, по суті, контролюємо Чорне море, не маючи власного флоту там. Так от, виходячи з цієї ситуації, домовитися про перемир'я в таких умовах це найпростіше, чого може домогтися достатньо швидко Трамп. І відповідно не виключно, що вони вирішили зробити ставку саме на цей крок. Давайте домовимося про море, а потім будемо рухатися власне далі. Як це не парадоксально, це перемир'я на морі, повернення до ідеї зернової угоди і так далі більш вигідно виглядає для Російської Федерації, ніж для України. До речі, Румунія, Болгарія, деякі інші країни вже висловили своє занепокоєння тим фактом, що російський флот може повернутися в Чорне море і становити тепер потенційну загрозу для них. До речі, прекрасна історія, яка в черговий раз підтверджує одну дуже просту істину. Європейці сидять за нашими спинами. Вони прикриваються, Україна їх прикриває, вони прикриваються Україною, вони дуже бояться, що Росія знову отримає свободу дій, в неї будуть розв'язані руки. Але, ну, взагалі, якщо так подивитися, це можна, в принципі, зробити, і, скоріш за все, Трамп почав робити дійсно на це ставку, росіяни тут з ним погодилися, давайте почнемо з моря. Ну, перемога, перемога. А далі подивимося, що буде. Ну, говорять, власне, про об'єкти енергетики. Ми навряд чи побачимо зараз якісь там великі документи, мова там іде про технічні деталі, але другим кроком може стати, наприклад, там перемир'я стосовно ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури. Але коли це буде в реальності, сказати складно, тому що американці все одно продовжують перебувати в ілюзії, що так зване перемир'я в плані ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури, виявляється, діє. Волц, абсолютно радник з питань національної безпеки Трампа, абсолютно відкрито сказав про те, що ну, у нас же така угода вже є, Путін вже обіцяв цього не робити. Тобто вони, мабуть, не дивляться новини і на ті жахливі речі, які відбувалися в Києві, в Одесі, в Запоріжжі, в Миколаєві, а сьогодні, на превеликий жаль, в Сумах, да, коли нанесені були удари по житловим будинкам, Росія продовжує свій терор, не зупиняється. Але от американці вважають, що ми там ще трошки підшаманимо, про якісь там деталі домовимося, і, власне, можна буде укладати перемир'я і в повітрі, точніше, да, не бити по об'єктам енергетичної інфраструктури. Знаєте, мені взагалі вся ця історія в Ел-Ріяді нагадала дуже відому українську забаву, яка називається «водити козу». Тобто, що мається на увазі? Що відбувається певна імітація такої бурхливої діяльності, але за великим рахунком безрезультатної, ще й або з негативним результатом. Тому що ми зараз не можемо говорити, що якісь великих домовленостей там досягнуто, і все, що там відбувається, відбувається, власне, на користь України. Тому що і удари по об'єктам енергетики, як це не парадоксально, не по цивільній інфраструктурі, а по об'єктам енергетики, і перемир'я на морі зараз більш вигідно виглядає для Росії. Росіяни нанесли максимум ударів по нашим об'єктам енергетичної інфраструктури. Зима вже закінчилася, опалювальний сезон фактично закінчився, Україна буде ці станції відновлювати, і росіянам немає сенсу бити, ну, з тієї просто точки зору, що не буде таких наслідків, на які вони сподіваються. А наші удари по їхнім об'єктам, по їхнім НПЗ завдають їм дуже великої шкоди. І тому виглядає поки так, що навіть оці кроки в плані перемир'я, це в першу чергу поступка зі сторони України, поступка Трампу, а Трамп робить в свою чергу послугу росіянам. Але росіяни будуть тут тягнути, тому що вони не хочуть це так дуже легко продати, вони хочуть це продати з максимальною вигодою для себе. І це паралельно означає, що ніякого припинення бойових дій на землі не буде. Путін буде тиснути далі. Він зараз перебуває в ілюзії, що в нього є як мінімум пару тижнів, можливо, більше місяця, навіть до 2 місяців, коли він ще може воювати активно, спробувати захопити більше землі, хоча з цим зараз у нього дуже великі проблеми, але тим не менше. А потім вже тільки сідати і говорити про якесь перемир'я на землі. Але щоб Трамп не вийшов в себе і, власне, продовжив от займатися цими перемовинами, йому треба щось віддати, і от в якості такого жесту буде перемир'я на морі і перемир'я в плані нанесення ударів, наприклад, по об'єктам енергетичної інфраструктури. Ну і наостанок, за традицією, під вечір прокинувся Трамп, і він написав одну таку цікаву дуже річ про те, що, по-перше, вже готова повністю угода про рідкоземельні метали. Вона ледь не підписана, ну, офіційно буде про це оголошено в найближчий час. І зараз ідуть розмови про те, що американці хочуть купити чи хочуть мати певний вплив на українські електростанції. Він не відпускає цю тему, він знову про це згадав, що свідчить про те, що в нього є певний такий орієнтир, і він певна мета, і він до цієї мети йде. І найголовніше, він сьогодні заявив, паралельно з перемовинами, які йдуть в Саудівській Аравії, що на цих перемовинах вже обговорюється питання лінії розмежування, питання земель. І отут ми поки поставимо три крапки, в якому плані? Це заява Трампа. Вона не підтверджена ні росіянами, ні українською стороною. Але не тільки Трамп, але й інші представники його адміністрації останні 2 дні говорять про те, що питання землі дуже активно обговорювалося, і там вже прийняті навіть якісь рішення. Скільки буде мовчати Офіс президента, сказати складно, але мені здається, що їм треба якось виходити і включати певний антикриз і коментувати не заяви Віткоффа, до речі, Офіс офіційно це не робив, це робили інші якісь там, да, політики там зі «Слуги народу» і так далі, а коментувати, власне, ці слова Трампа. Про які землі, про яку лінію розмежування, про які електростанції іде мова, і що це за угода, яка вже фактично, так, виходячи з заяви Трампа, вже, по суті, готова, підписана, коли її оприлюднять, і що ми, власне, в цій угоді побачимо. Так що тут зараз дуже багато питань, дуже мало відповідей. Ну, будемо сподіватися, що коли врешті-решт вони там закінчать говорити, вночі з'явиться трошки більше інформації, і я відразу проанонсую, я зранку запишу завтра відео, десь до обіду ми його виставимо на каналі, для того, щоб подивитися, про що ж вони реально говорили, до чого вони дійшли. А поки в нас є достатньо багато питань, дуже мало результатів, але ці питання в будь-який момент можуть вибухнути і вибухнути явно не на користь України. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!